Привітик всім! У мене сьогодні дуже гарний настрій. Сьогодні середа, у нас у Великому Бичкові гарний базар. І сьогодні в мене вдача на моїй стороні. Я купила дуже гарні речі у румунок. Вони з Білої Церкви у нас на Рахівщині. Це. І не міняла би я своїх румунок за картоплю печену. То й дивіться, купила я гарну футболку.
Не проміняла би.
Вона як блузка з таким бантичком для донечки Лілічки. Їй майже п'ятнадцять. Так, така спідничка новенька. Бачите, дуже гарна, український орнамент. Так, і це теж тут така новенька. Бірочка є. І таке невеличке, як щось дирочку миші прогризуть. Бачите, бо вона така шерстяна. Дуже гарна. Так, а це теж тут нова така кофтиночка. сто процентів котон є. Ось тут такі гудзики, вони сполотняні, бачите? Так, і це тут така, щоб видно, що вона новенька. Ось. Так, тут пише наші дуки. Що це тут? Я читаю, о, тут сто процентів віскоза. Це натуральне, дуже гарна робота. Лілічка каже, що це турецька якість і турецький малюнок оце. Бачите, квіточки. Лілічці дуже сподобалося.
Ми вже турецькі серіали передивимо- передивилися, того знаємо.
Так, далі. Покажемо плаття, яке з Італії. Гуччі. Ось, бачимо. Тут і тут ще є одна. Е...
Ой,
<laughs> Зачепилася за телефон.
а там
А де ти? О, Made in Italia. Ось. Ну, Лілічка якраз таке любить.
вся бльоскали.
Бачите? Спинка отака вся в сіточку. Лілічка буде грати на гітарі і показувати вам це в такому гарному платі, на тіктоці. А це таке в школу я...
А що ти мені про гітару вже?
А, ну нічого, та не знають.
Ну ладно.
А це отаке сарафанчик такий, може брати гольфик такий чорний і поясочок, і буде гарно.
Да. Угу.
А це ось тут для Яночки я купила. Також ось таке платіце, воно таке, будь здорова, воно таке тепленьке.
<coughs> Ой, спасибо. Ой, настала осінь.
Так, таку кофтиночку. Ліля, ти там показуєш?
Да.
Так, лосінки.
Бо вона на колінці так дуже е, робить нам дирочки. Ось такі тепленькі. Це теж нові. Ось так. І таке платічко літнє.
М. Олаф.
Ну, дуже гарно.
От да, обожнюю Ельзу.
Дісней. Дуже любить. А ти дивися, як гарно.
Дісней.
Причіплено двоє.
Його дітьониші.
Ну, дуже гарно.
<laughs> Типа.
Сьогодні в мене хороший день. Гарний улов. Нам пощастило. Хоч не планувала я купляти таке, я біля Лілічки йшла таке на платіце якесь поглянути.
О, так мило.
Ну, зато купила, ну так дешево, бо сезон міняється. Оце платічко, наприклад, я взагалі з ними не е, торгуюся. Вона попросила тридцять гривень, я тридцять віддала. Лег. І за всі-всі я е, не просила, бо вони так дешево віддають, тому що літні речі. Ну, і так, добре брати із зимою на літо, я так найбільше купляю. І мене вже румунки всі люблять і познають. Впізнають мене всі, бо я молдован Оксана, вони румуни і приймають за свій, бо я ж така смуглява, то і починають зі мною по-румунськи.
Да.
А я кажу, ну, спреч румунєще, я кажу, маю прізвище е, румунське, но я не, не є румунка. Ну так, румункам привіт, несіть гарні речі, ми купимо. Ми любимо таке. Вони молодці, в них дуже гарний смак. І дуже нормальні люди, такі, хто до них відноситься нормально. Ну, я до всіх нормально ся відношу. Так, хто нормальний? Ну, тоді всім пока. Всі будьте здорові, носіть речі чудові, такі натуральні. І будьте всі веселі. І би був у нас мир, любов і всюди добро би ся множило. Пока-пока!